Друзі, доброго ранку. Нарешті я в тренді. В тренді зараз немита голова. Але нічого, у мене був вибір. Нас вимикали на півп'ятої ранку, і це буде аж до обіду. І думаю, прокинутися о четвертій ранку для того, щоб помити волосся, що я буду робити? Вирішила виспатися до пів сьомої. Думаю, буду я сьогодні в тренді. Все одно, якщо кудись йти, одягаєш шапку. Хто там буде бачити? Але якось умилася, нафарбувалася. А під шапкою воно не видно, що там. Тому такі великі у нас відключення, але нічого, розберемося, справимося. А якщо в тренді не мити волосся, то я теж сьогодні в тренді. <laughs> Всім гарного та позитивного дня, незважаючи ні на що. Бережіть себе.